Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях майстер Авель. Авелю, вітаю.
Вітаю, Любов.
Нагадую, що головний спонсор нашого показу – наші Збройні Сили України. Ми збираємо на пікап. Нам залишилося зібрати ще п'ятнадцять тисяч, і пікап вже буде рятувати життя наших героїв, їхніх побратимів. Тож давайте разом задонатимо, хто скільки може, по серцю. Якщо вам сподобався цей випуск, поставте лайк і задонатьте зе ес у. Ну, а ми е, сьогодні будемо розглядати дуже важливі питання. Е, питання перемир'я з усіх сторін, і в майбутньому, і в теперішньому часі. Е, давай подивимося стосовно територій, чи передбачає мирна угода поступки України щодо окупованих територій. Мова йде за Крим, Донбас та південні області України, Херсонська та е, Запорізька.
Херсон наш, Запоріжжя наше. Крим нет. Що ще було?
Донбас.
Ні.
Чи буде визнано анексію Криму або введено тимчасовий статус для спірних регіонів?
Признано нами?
Визнано світом і нами в тому числі.
Нас підіб'ють на те, що ми його віддамо. І це вже буде неважливо.
Спірні території, чи буде якийсь особливий статус для них, чи вони повернуться до нас?
На якій іменно території?
Донецька, Луганська, частина Харківської,
Донецьк, Луганськ ні, Харків треба відбивати, тому що там хочуть лізти далі.
Запорізька, Херсонська області.
Запорізька вопрос, Херсонську мають від, відпустити. І Запорізьку по факту теж. Особливо то там станція знаходиться.
Так.
От, особливо в тій частині.
Як буде проходити демаркація кордонів після угоди? Тобто, по факту, як будуть встановлюватися кордони України <clears throat> на тій території, де відбувалися бойові дії?
Як обично вони встановлюються. Проводиться пунктир на карті, і кордони встановлені, обумовлені домовленістю. Все.
Тобто буде затвердження нових кордонів.
Ну, звісно.
Давай поговоримо про гарантії безпеки, які механізми захисту України від повторної агресії будуть внесені в угоду. Наприклад, чи буде гарантія від США, гарантії НАТО, гарантії ЄС?
Що дали нам ті гарантії раніше?
Можливо, передивляться, все ж таки Зеленський говорив про реальні гарантії, а не бла-бла-бла на папері.
Ну, прекрасно.
Що, да, що їм мішає повторити бла-бла-бла на папері? Ну, дивіться, це така дурна вещь, тому що довіряти цим всім організаціям більше якби не варто після того, що було. Пора забути про них.
Угу.
А... Гарант безпеки не то, щоб буде, але Америка буде поручатися. Но тут э, вибивають президента на нужні рішення, либо заміна президента буде. З фальсифікацією, опять же,
Угу.
даних про нього.
От стоїть він їм, як кістка в горлі, цей Зеленський.
Ну, сам він став тою кісткою. З одної сторони він молодець, з другої сторони треба бути реалістом.
Угу. Чи зобов'язується реж... е... Росія до режиму нерозповсюдження зброї біля кордонів?
Що?
Чи буде давати Росія зобов'язання не розповсюджувати зброю?
Уже звучить як бред.
Тобто,
Зобов'язання може дасть, все одно через чорний ринок воно проходить буде. А дасть?
тоді давай по...
Ні, не дасть, дасть зобов'язань таких.
Тобто на кордоні з Україною Росія буде розміщувати військові бази, зброю і проводити регулярні навчання?
Да. Говорять правду, а не так.
Що взагалі буде відбуватися з тої сторони поребрика? О, як свічечка закоптила. Давай поговоримо. Що вони планують там зробити?
Ну, вони будуть підготовлювати новий наступ на протязі якогось часу. Фальсифікація чистої води. Тому що цей наступ по домовленостям має проіграти. І тоді Україна і українці, і всі, хто в неї інвестував, будуть якоби окончательно вірити в победу України, в її безпечність. Що теж ілюзія.
Яка вигода Ерефії робити от, от таку постанову? Вони ж теж, коли будуть наступати, вони втратять людей, втратять ресурс. Яка їм вигода наступати, знаючи, що вони не переможуть? Що це буде за гра?
Доступ до своїх громадян в закордоння. Доступ до контролю своїх громадян за контроль, закордоння.
Тобто їм здадуть хороших русських і їхні гроші.
Я би сказав, в принципі, всі дані.
Угу. Чи передбачається введення міжнародних миротворців на лінію розмежування?
По-перше, у нас уже є ті, хто прийшли самі воювати за нас з інших країн. По-друге, під кінець їх стане більше. Їх сюди підсунуть.
І вони лишаться тут?
Жить?
Служить.
А я думаю, що навіть жить. А як люди підуть на це все, якщо не будуть мати якихось гарантій? А я думаю, їм хороші умови запропонують на дальніше проживання тут. Це ж будуть люди, які нічого не змогли отримати в своїй державі, але при цьому чи були воєнними, чи стали ними. А так получать, що хочуть.
Військова демілітаризація. Чи буде Росія вимагати повного обеззброєння від України?
Звучить як містика, не кажеться?
Ну, вони періодично роблять такі заяви, там денацифікація, демілітаризація, цей бред кремлівський, вологі мрії.
Ну, чим бредові звучить, тим, я не знаю. А знаєш, чим бредові воно звучить, чим більше вони це повторяють, тим більше світлим кажеться будущее, де вони цього не потребують. Более сладко становиться.
Україна чи збереже свою армію після реформи, в якому вона буде складі, вона буде більшою чи меншою, та чи буде вступати до нових альянсів? Я не говорю про НАТО.
Стане більшою то, що хочуть там зробити платний, неплатний, типу, контрактний призив, піздьож, буде обов'язкова служба. А, процес по вступам в університети ускладниться, і по, і по, по цьому будуть служити більше. Будуть робити після воєнної служби бенефіти. Да. По вступу.
Що? Угу.
Очі на Ізраїль канає. Не, не перший раз я це говорю, дуже канає на ізраїльську логіку. Ти відслужив, і на тобі всі бенефіти, які тобі треба.
Угу. Міжнародна участь яку роль буде відігравати США, ЄС, Колгосп без врожаю ООН чи інші країни в реалізації цієї угоди? Давай розглянемо поетапно. Яку роль в мирній угоді буде відігравати США?
Посередник. Свидетели закрепления договора.
ЄС.
В цьому сенсі США і ЄС це одне і те ж.
Організація Об'єднаних Націй?
Я в цю хер не вірю.
Вона буде реформована взагалі, ось це ООН?
Я не вірю в реформацію.
Закрита?
Що?
ООН може бути закрита? Чи воно буде ще існувати?
Звісно, буде існувати.
Роль України в ООН яке буде?
Як і було.
Угу.
Що там може змінитися від цього?
Чи будуть залучені треті сторони, наприклад, Туреччина чи Китай до мирної угоди? Країни Близького Сходу.
Сумнівна історія. Туреччина, блядь, ну і навіть Китай показує. Мені треба на карті побачити, мені показує фрагмент кордонний, типу, виділену країну. Ну я не знаю, як виглядає Китай, я не знаю, як виглядає Туреччина. Мені треба на карті це бачити.
Зараз я тобі покажу. Китай на мапі світу.
Блядь, ну похоже, що може участвувати.
Зразу покажу тобі, де знаходиться Туреччина.
Давай.
Е, Туреччина.
Ні, це скоріше Китай.
Угу. Щось тут, країни Близького Сходу.
Ні-ні-ні, ну, типа, чітко от як образ показувало, от з цим изюминком внутрі і контури, типа.
Угу. Які функції Китаю буде в цьому договорі?
Американці посередник наш, Китай посередник Росії.
Угу. Китай з США вже домовилися про мирні угоди між Україною і Росією?
Звучить як бред. От духи теж саме повторили.
Угу.
Да, шайтани не церемоняться.
Відшкодування збитків. Чи буде передбачати ця мирна угода якесь відшкодування, репарації від Росії для відновлення України?
Нет.
Як буде контролюватися використання коштів на відбудову?
Ніяк. Це більше піде не під державне інвестування, а під приватне.
Тобто відновлювати будуть приватні структури
Угу. А так у нас підвиситься ринок.
нерухомості. А ось ці зруйновані, знівечені місця, чи будуть вони цікаві для інвесторів на відбудову і побудову нових міст в Україні?
З часом.
Чи вимагатиме Росія змін у Конституцію України, наприклад, внесення статусу певного нейтралітету стосовно там військових організацій, нейтралітету НАТО, ядерної держави, чогось іншого?
Тоже якась ліва інформація, взагалі не то.
Чи будуть висунуті вимоги щодо змін уряду або внутрішньої політики України?
Напряму таких вимог ніхто не висовує.
Кулуарно, під килимком.
Під килимком. Під килимком уже. Уже зараз це происходить.
Крім президента, що вони ще хочуть змінити?
Зеленський повимахувався і обстріляли весь Київ. Це ж було зразу після переговорів. От, йому намікають. Думай.
Що вони хочуть змінити, що конкретно хочуть прибрати? Зміна кадрова Офісу президента, змін...
Там більше не кадровий офіс, тут більше про визнання і про прийняття повних умов.
Судова та гуманітарні аспекти. Чи будуть військові злочини Росії розслідуватися міжнародними трибуналами?
Будуть. А от наскільки ефективно?
Угу. Як буде вирішуватися питання полонених, депортованих та біженців?
Коли міняють, кори стріляють. Все дуже просто.
Біженців, яких вивезли до Росії цивільне населення, чи будуть вони їх повертати і діти?
Про дітей можна забути. Про біженців теж. Почти майже про всіх. Хто захоче, сам вернеться, тут не питання. Більшість з біженців вже упереджені за Росію.
Угу.
Я думаю, в принципі, всі, хто був би проти, якби виїхав би, вже повтікав би. А вони, а деякі люди там собі спокійно живуть, їм пофігу.
Е, чи можлива тимчасова заморозка конфлікту замість повної угоди?
Повна угода.
Які ризики порушення умов миру з боку Росії на найближчі три роки?
Якраз через три-чотири. Від трьох до п'яти років будуть порушення умов.
Чи будуть зняті міжнародні санкції з Росії після угоди?
Як будто вони зараз там є. Ну, взагалі знімуть.
Чи передбачається відновлення економічних від...
А пачки нет.
Ні.
Ну, там буде якась видозміна з цими санкціями. Їх, може, то і знімуть. А от на момент, коли їх знімуть, в Росії вже не буде новин про те, що їх зняли.
Тобто Росія буде контролювати свій внутрішній ринок і бізнес. Чи передбачає відновлення, чи передбачається взагалі з часом відновлення економічних відносин між Україною та Росією?
Передбачається.
Скільки років пройде? Ну, вони зараз існують. Чи знаємо ми людей, які зараз заробляють на крові?
Не знаємо.
Чи стане це відомо?
Навряд.
Чи є ознаки того, що угода буде пасткою для України вже зараз?
Більша пастка для нас — це продовжувати.
Чи повпливає Трамп на ситуацію щодо обстрілів України? Чи може він взагалі на це впливати?
Може. І впливає. Дуже навіть добре впливає.
Чи продовжаться удари далі?
Да. Ответ очевидный, на самом деле. А, пока хозяин, хозяин, президент не склонится.
Як насправді Трамп відреагував на обстріли і трагедію в Києві?
Що було неожидаемо для нього разве? Вот и ответ.
Що, нас, що насправді Трамп сказав Путіну і чи була в них взагалі розмова за обстріл Києва?
Відповідь. Трампу нагрубили, Путін подиграв. Це більш пряма відповідь на цю всю ситуацію.
Ось цей удар по Києву, як він вплине на майбутній перебіг подій?
Що?
Ось цей удар по Києву, як він вплине на майбутній перебіг подій?
Ніяк. Що, перший раз?
Е, зараз є загроза для...
Ну, воно просто дуже все якось, да, жорстко виглядає, типу, воно подздало, стало попроще. Ну, зараз просто людей догибають до нужных условий.
На найближчий час є загроза для Києва?
Ну, конечно, є ще.
Для інших міст також?
Так. Так.
Цілі будуть обирати валити по жилим будинкам?
Так, щоб вызывать социальное возмущение. Щоб уже населення вийшло принуждати свого президента.
Президент Франції Макрон сказав, ми не можемо очікувати, що Зеленський погодиться на умови припинення вогню, поки його столицю бомбардують. Гнів США має бути спрямований на одну людину – Путіна. Чи буде позиція Франції та інших країн світу мати суттєвий вплив на врегулювання конфлікту?
Ох ви, які ви всі праві і розумні. Давайте нам свої гроші, давайте нам інвестиції, давайте нам зброю, давайте нам воєнних. То, що вони грають свою дудку і грають чесних лиц, то вони тільки грають.
Вже лунають заяви щодо іноземного контингенту, зокрема французи кажуть, що в Україні їхніх солдат не буде, тому що дуже небезпечна ситуація. Чому такі заяви і чи дійсно вони не відправлять своїх військових більше ніколи?
То.
Ну, наприклад, Франція, що тут небезпечно, які миротворчі війська, коли тут все палає.
Куда французам до наших військових?
Згідно.
Ну все, на цьому питання закрите. Вони ж самі розуміють, що вони тут просто на розстріл пойдуть.
Пере... Перемовини в Лондоні відкладені нібито через позицію України. Чому насправді відклали перемовини в Лондоні?
Вони не хочуть брати в цьому участь. Пряму.
Наступні перемовини будуть в іншій державі?
Ні, вони в Лондоні будуть, але я теж якось під фіналочку. Ну, всі ж вибирають время під фіналку заграти. Всі хотять на сторону победителя, мнимого чи настоящего.
Дякую тобі. Ще хочу зараз звернутися до наших глядачів. Допоки сильніші світу цього намагаються хоч якось прорулити ситуацію, чи роблять вигляд, що вони щось хочуть зробити в цьому житті важливе, наші З С У тримають небо над нами. І Незважаючи на те, що там прийме рішення Трамп, чи Лондон, чи що скаже Макрон, наші хлопці і дівчата, вони нас захищають, вони нас бережуть, вони роблять все для того, щоб ми з вами жили. І відбивають навалу ворожу кожної секунди, кожного дня, кожної хвилини. Шановні глядачі, ми робимо збір на пікап для наших військових вже більше місяця. Залишилося дозібрати п'ятнадцять тисяч гривень. Давайте ми разом об'єднаємося і задонатимо по серцю, хто скільки зможе. Давайте закриємо цей збір і передамо авто на фронт, для того, щоб вони виконували бойові завдання. Адже саме зараз боронити територію України можуть тільки наші військові. І ми маємо стати головними, хто їх підтримує, їхньою головною опорою. Жоден іноземний партнер не підтримує наших військових так, як це можемо зробити ми. Тож давайте разом об'єднаємося заради нашої перемоги. Віримо в це. Віримо і не здаємося. Авелю, дякую тобі.
Дякую.
Шановні глядачі, до нових зустрічей.